В малих містах і селах е, не дуже багато порушень, а майже всі, переважаюча більшість, боюсь, що відсотків вісімдесят, а то й дев'яносто, ті права купили. І е, система вся побудована так, щоб вам вигідніше було купити водійське посвідчення, вигідніше по грошам. Ставлять по десять годин водіння, мінімальну ціну, розуміючи, що ще стільки ж ви заплатите за купівлю водійського посвідчення, і вам по грошам виходить е, ціна там в два рази більше, ніж ціна автошколи, хоча за ці е, в два рази більше грошей ви могли б отримати не десять годин, а тридцять чи сорок. І скласти самостійно. Тож, е, просто-напросто це така схема розводняку, щоб вам вигідніше було по грошам купити. Бо вам впарюють, що всі купляють, тож бери поменше, купиш, потім сам навчися. Тому така от і ситуація. А потім, е, коли виїжджаєш вже сам, потрапляєш в Д Т П і платиш далі СТОшкам і так далі. Тож, е, знайте це.